В Україну по Чорному морю знов почали ходити контейнерні суда, оскільки військові кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації більше не загрожують українському експорту, повідомляє видання Deutsche Welle. Отже, німецьке пароплавство Hapag-Lloyd почало регулярні рейси з Чорноморська до найбільшого порту Румунії. Тепер раз на 5 днів судно фірми-підрядника здатне перевозити до 1100 контейнерів українським терміналом у місті Чорноморську та найбільшим румунським портом у Констанції такий маршрут. Такі порівняно невеликі судна називаються фідерними. Їх завдання – доставляти контейнери на перевалочний пункт, де вони перевантажуються значно більші лінійні контейнеровози. Відновлення регулярних контейнерних поставок з України свідчить про те, що Чорноморський флот Російської Федерації, який базувався у Севастополі, втратив під ударами української армії значну кількість кораблів і вже не в змозі перекрити судноплавство в західній частині Чорного моря поблизу кордонів України, тому й перестав сприйматися як реальна загроза, підсумували у виданні. Головне управління розвідки закликало бути кмітливими українських дітей, яких викрали росіяни. Звернення опубліковано на сторінці Головного управління розвідки.
Україна бореться за вас. Ми боремось за вас щодня і щогодини. Знайте, ви ніколи не залишитесь на самоті. Викрадачі з Москви прагнуть стерти вам пам'ять про українське дитинство, тому проганяйте зневіру подалі від вашого серця, чиніть опір забуттю. Будьте кмітливими і вірте, ми неодмінно зустрінемось.
Очевидно, що повідомлення з'явилося з нагоди Міжнародного дня дітей. Так само очевидно, що ГУР слів на вітер не кидає. Відтак побажаємо їм успіху в проведенні операцій, а українським дітям проявити нашу українську винахідливість, щоб повідомити про місця свого перебування у полоні і таким чином прискорити повернення додому.